З чого складається наш курс B1? І чому там не тільки уроки граматики, а яким чином вдалося ще туди додати підготовку до екзамену, і це абсолютно не повпливало на ціну. Про все по порядку. Значить, ми маємо уроки, це є граматика. Тривалість навчання 2 місяці, всього буде 28 уроків. Прямі ефіри у нас відбуваються у вівторок та четвер на платформі YouTube. Записи залишаються вам без обмежень у часі. Можна переглядати тоді, коли зручно. Це закритий канал, тому доступ отримують тільки оплачені учасники. У суботу о 9:00 також учасники отримують запис уроку на певну тему. Ось можете побачити теми уроків. Просто зупинити, щоб переглянути, почитати. Це є. Бачите? До 28 уроку. До кожного з цих уроків ще входять ігри на автоматизацію. До кожного уроку по дві гри. Якщо ви були хоча б на одному марафоні, ви знаєте, про що я говорю, показую. Ігри на автоматизацію – це спеціально підібрана система ігор. Я зробила для вас систему ігор для того, щоб після того, коли ви програєте кожну гру мінімум 15 разів, у вас автоматизувалося мовлення, і ви могли писати такі коментарі. Тут йдеться про гру на автоматизацію до частини Hören. Про це я вам зараз розкажу. Ігри на автоматизацію до кожного уроку є у покращеній групі, яка коштує 90 євро на місяць. У групі за 50 євро на місяць ігор на автоматизацію кожного уроку немає, є тільки отут гра на автоматизацію підступних конструкцій. Маємо з вами 8 тижнів, фактично 9 тижнів навчання, але 8 тижнів ми вчимо. 8 тижнів, 8 тем, які існують, які є на екзаменах. Теми ви можете побачити тут. Як це працює? Одній темі присвячений один тиждень. Що ми робимо? Наприклад, перший тиждень у нас був Beruf, є Beruf, професія. У понеділок у нас є гра «Підступні конструкції». Ця гра є і у базовій, і покращеній групі. Треба прочитати речення та обрати правильне твердження. Таку гру треба проходити 15 разів. Гра спеціально створена під цей курс і ці теми. У вівторок ми маємо слухання. Там також враховані ті фрази, які вчора у понеділок грали у грі на підступні конструкції. Що таке підступні конструкції? Це речення, які побудовані в екзамені так, щоб спеціально збити з пантелику учасника екзамену.
Ми розбираємо пастки та автоматизуємо їх. Перед тим, як прослухати частину Hören, учасники переглядають, як працювати з реальні лайфхаки, які допоможуть отримати більше балів і у звичайному житті розуміти людей. Такі лайфхаки є до кожної частини: читання, письмо, розмова. Після того прослуховують Hören і відповідають на запитання. Їх є 8, було на початок 8. Потім перевіряють себе самостійно, як вийшло. Це що люди пишуть: 6 з 8, супер. Я не знаю, як це вийшло. 8 з 8, 7 з 8, з останнім щось. І це тільки сьогодні, тільки сьогодні це опублікувала. Завтра ми будемо мати читання. Також читання буде пристосоване до теми Beruf. Це є такий так званий тренажер екзамену. І там вже буде 30 запитань. 30 завдань, як на екзамені. Не можу показати, ми ще не робили. Завтра буде середа, у середу читання. У четвер будемо робити письмо. І на читання, і на письмо, і на п'ятницю на говоріння. Ви також, кожен учасник отримує лайфхаки, як отримати більше балів на екзамені. Окрім того, з понеділка до п'ятниці групи отримують мотиваційну фразу та фразу дня. Це приблизно буде 40 і 40. Фактично, після закінчення курсу у вас буде автоматизовано 80 приблизно фраз за технологією, яку ми використовуємо на курсах для вивчення, а не зубріння. Ці фрази проговорюю я разом з вами, також ви маєте їх написані. Ви повинні їх говорити разом зі мною для результату. Звичайно, групи отримали Wortschatz, спеціальний міні-бух, який адаптований до нашого з вами рівня B1. Зверніть увагу, в покращеній групі є Übungen, Aufgaben і Lösungen. В групі базовій є тільки Übungen. Давайте я вам покажу. Дивіться, тут є 12 тем, які треба знати, словниковий запас, який потрібно мати на B1. Ось є словниковий запас. Кожна тема поділена на 4 підтеми. Бачите? Потім ми маємо вправи на закріплення лексики. Потім можна себе перевірити і маємо відповіді, тобто ключі до цього. Інформація про ціну, я вже частково згадувала, та про те, як приєднатися. У нас є базова група і покращена група. Базова коштує 50 євро, покращена коштує 90 євро. Що входить? І в ту, і в ту групу входить мотиваційна фраза, фраза дня, уроки, записи завжди залишаються цих уроків, домашні завдання. Зверніть увагу, що є перевірка домашніх завдань. Зараз я вам говорю про самі уроки, не про додатково те, що я вам додала. Зараз скажу, що додала. Про самі домашні. У базовій групі проводиться часткова перевірка домашніх завдань, приблизно 50%. У покращеній групі перевірені будуть усі домашні завдання, які стосуються саме уроків.
Словник є і в тій, і в тій групі. Завдання до словника на вивчення лексики є тільки у покращеній групі. Ігри на автоматизацію є тільки у покращеній групі. Тепер те, що я вам розказувала про оце власне, підготовка до екзамену. Я це додала уже після оголошення ціни, незважаючи на це, ціна не змінилася. Тому така підготовка до екзамену є і в базовій, і в покращеній групі. Я завжди граю у відкриту, ви це знаєте, тому наголошую вам, у модулях письмо та говоріння ви отримаєте, як і у інших модулях, перевірені лайфхаки, схеми та завдання. Вони справді працюють, і їх одразу потрібно, можна і потрібно застосовувати на практиці. Індивідуальна перевірка відповідей у цих модулях не передбачена. Однак час від часу ми будемо давати загальні поради, коментарі, приклади, щоб допомогти вам орієнтуватися і покращувати свої результати. Це дозволяє нам зберегти ціну максимально доступною та зосередитися на тому, що справді ефективно працює. Але якщо ви би хотіли, щоб вам перевіряли ці частини, ми можемо залучити ще одного викладача до роботи. Звичайно, ця частина буде платною. Якщо би вас цікавило, так скажіть мені свою думку, як ви вважаєте, залучити викладача, пропонувати вам платно додатково цю послугу, чи залишити так, як є? Ви мені дуже допоможете, якщо дасте відповідь на це.